Доброго дня! Сьогодні у нас 7 листопада, місто Тернопіль. З'явився вільний час, щоб зробити, довести до толку журавлинку сорту Пілігрим. <clears throat> Колись я мав невелику кількість саджанців, посадив їх у такі однолітрові горщички, не мав підготовленої ще грядки, посадив у грядку до лохини. Але дивлюся, що це дуже гарна рослинка, дуже врожайна. Дивіться, це молоденька рослинка, скільки вона нав'язала ягід. При тому, що ягода ця дуже корисна, дуже вітамінна. Не буду всі її регалії розказувати. Подивіться у гуглі. Дуже гарна рослинка, дуже корисна. Сорт Пілігрим. Тільки в мене один сорт. Я думав, що він перехресно запильний, толку не буде. Шукав ще одного сорту, але так не знайшов. І в цьому році вона гарно зацвіла і гарно зав'язалася. Ось такі ось ягодки, дуже гарні, врожайні. І її тут не місце. Треба робити окрему грядочку для журавлинки. Бо з лохиною вони тільки сумісні по кислотності ґрунту. Вона також любить кислий субстрат з pH від 3,5 до 5. От тоді вона гарно росте, дає прирости, цвіте і дає врожай. Але несумісні вони в тому, що лохину щороку треба, навіть два рази на рік треба мульчувати товстим шаром. А коли у нас росте журавлинка, мульчувати не можна. Коріння, бачите, вон вже оголяється. І підготовив я для неї окрему грядочку. Отаку збив для родини. Тут скільки 2,50 на 80. То буде вистачати. От у цих кущики, що в мене є, я їх ріденько посажу, положу ті, вона витка рослина, догори не йде, а покриває землю своїми, навіть не знаю, як їх назвати, гілочки, не гілочки. От, бачите, як вона лізе, як далеко. От такі вже по пів метра повиростали. І буду пускати її по грядці, вона буде укорінюватися і буду її окремо на грядці вирощувати.
Ось така інформація по посадці. Любе, я вже повторюсь, любе так само, як лохина, легко дренований кислий субстрат. Саме краще, звичайно, це верховий торф, але в нашій місцевості він дорогий, тільки в епіцентрі. І можна полив замовити. Ну, я тут вирощував два кущі лохини. От вони, бачите. Але що лохини у нас для нашої сім'ї вистачає, я маю 15 кущиків. І ціна в період дозрівання лохини дуже низька, на продажу її немає змісту вирощувати, а для родини мені вистачає тих, що є. І вирішив цю грядку перепрофілювати для журавлини. То тут я висаджував лохину у лісовий хвойний субстрат, плюс додавав кислий верховий торф. І от дивіться, який гарний зробився субстрат. Тут мульчував і корою, тут все є з хвойних. Дивіться, який гарний поживний субстрат. Ще зараз грядочку посипав ще сіркою, щоб ще кислотність зменшити, бо кислотність вимивається, то сіркою підкислюю я свої лохини і буду і журавлинку буду підкислювати також сіркою. І зараз приступаємо до збору врожаю і потім посадки. Порозставляв я по грядці, буду посередині садити, розправляти ці повзучі пагони. З горшка, звичайно, буду витягати і розсаджу на цю грядочку. Вона буде тут дуже гарно, тут сонячне. До речі, сонце вона дуже любить, але помірне. Коли серпневі дуже великі температури, високі, то треба її притіняти або затінюючи сіткою, або агроволокном. Ну і дуже любить полив. Полив, бо тут це, в принципі, болотна культура, яка росте в болоті на кочках, на сфагнумових мохах. Ще лишилося, тут все в мене на грядку не влізе. Ще розсаджу, зроблю отакі саджанці. Вони за зиму гарно вкоріняться, а на весну будуть вже, от оці вже будуть цвісти. Вони вже отак ось вони повкорінялися.
От, бачите, яке воно тут все вкорінене таке. То я їх відділяю, витягую з горшка і ще зроблю з 20-30 саджанців. Так що садіть цю культуру, цікава культура, корисна культура. Я сказав би, невибаглива, вибаглива тільки в одному, що потрібен кислий субстрат. Дякую за перегляд. Слава Збройним силам України, що дозволяють нам працювати на землі. Героям слава! Ось дивіться, яка вийшла гарна грядочка. Посадив я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків. Ну, можна було і менше садити. Десь на таку грядку треба садити 4 кущика. І вони тоді розростуться і гарно. Це для тих, хто буде купляти, наприклад, саджанці. А так я мав свої саджанці, то щоб збільшити урожай на слідуючий рік, то посадив їх густіше. Зібрали ми, от бачите, скільки ягодок. Ягодок поки не багато в цьому році, бо урожайність закладена в Пілігрима 1,6 кг з метра квадратного. Там іде не від кущика, а від метра квадратного, бо вона застилає повністю своїми оцими сланкими такими пагонами землю. Вона корінчики, пускає корінчики і починає вже переходити на свої корінчики. І ще дивіться, що в мене вийшло. Ще вийшло оті пагони, які вже були отут біля лохини, впали на субстрат, то вони укорінилися. І я ще зробив отакі чудових 25 саджанців. От дивіться, то був он такий укорінений, довгий пагін. Я його посадив у кислий субстрат. І дуже чудові вийшли саджанці. От дивіться, які красунчики. Тож, якщо от хтось захоче купити, саджанці я недорого продаю, 100 гривень отакий саджанець. На слідуючий рік він вам дасть уже врожай, бо дивіться, які вони. Зараз я також, щоб було більше видно, які вони великі. І вже бачите, от де був він Туляний до субстрату, він вже пустив корінчики. І ви, як будете садити, його з горшка вже висаджуєте у грядку і прикопуєте оці корінчики, і воно переходить на свою і дає, от воно все вкоріниться. О, так що, хто бажає, є 25 саджанців, по 100 гривень за саджанець. Пишіть на Viber, по території України новою поштою відправлю. О, тепер все.